Без систем відеоспостереження важко уявити громадські та приватні об'єкти. Нагляд за безпекою відбувається шляхом злагодженої роботи всіх компонентів. Відсутність одного або виведення з ладу унеможливлює роботу системи. Одним з таких компонентів є жорсткий диск, який безперервно записує відео з камер і в будь-який момент має забезпечити доступ до накопиченої інформації. Чому треба приділяти увагу такій утилітарній речі, як жорсткий диск, і як убезпечитися від неприємних несподіванок під час його експлуатації? Далі у цьому відео. А з вами Дмитро, приємного перегляду. Є хибна думка, що до системи відеоспостереження можна під'єднати звичайний жорсткий диск від П К. Технічно це можливо. Однак навантаження на жорсткий диск в системі відеоспостереження перевищує в три рази навантаження в П К до ста вісімдесяти терабайт на рік. Накопичувач має безперервно працювати двадцять чотири на сім триста шістдесят п'ять днів на рік, постійно приймати інформацію з десятків камер та постійно її перезаписувати. При таких навантаженнях він має стабільно функціонувати в умовах підвищеної температури. Відтак, економія на жорсткому диску може призвести до втрати відеозаписів в непередбачуваний момент і поставити під загрозу нагляд за безпекою. Для зберігання відеозаписів необхідні терабайти пам'яті та здатність накопичувача багаторазово перезаписувати дані. Відповідно, надійність та стабільність роботи жорсткого диску є головною вимогою. Крім цього, накопичувач має бути стійким до перепадів напруги або вимкненню електроживлення. Для вибору накопичувача слід приділити увагу характеристикам, що мають основне значення для ефективної роботи відеоспостереження. Від цього показника залежить, який об'єм даних здатен зберігати накопичувач. Швидкість його заповнення також залежить від кількості працюючих камер, роздільної здатності відеозапису, його кодеків та від частоти кадрів на секунду під час запису. Для розрахунку слід орієнтуватися на максимальне навантаження. Щоб заощаджити місце на диску, варто налаштувати запис по подіям або за наявності детектора руху по його спрацюванню. Найкраще допоможе вирахувати орієнтовну ємність для жорсткого диску калькулятор зберігання відеоспостереження. Калькулятор порахує необхідний об'єм пам'яті з урахуванням ключових чинників відеозапису. H D D накопичувачі бувають двох форм-факторів: два з половиною дюйма, який використовується рідко, наприклад, в реєстраторах для транспорта, та три з половиною дюйма – це стандартний форм-фактор для жорстких дисків для звичайних відеореєстраторів. Для з'єднання жорсткі диски оснащені інтерфейсом SATA. Він забезпечує передачу даних зі швидкістю більш ніж півтора гігабіта на секунду. Сучасні накопичувачі, оснащені версією інтерфейса SATA Revision три нуль, передають дані зі швидкістю шість гігабіт на секунду.
Сучасні жорсткі диски для системи відеоспостереження працюють зі швидкістю п'ять тисяч чотириста — сім тисяч двісті обертів на хвилину. Така швидкість забезпечує високу продуктивність та невимоглива до споживання енергії. Швидкість від десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч обертів на хвилину забезпечує надзвичайну продуктивність, але в той самий час нагрівання пластин накопичувача при таких швидкостях призводить до швидкого зношування. Чим менша температура експлуатації диска, тим довший срок його служби. Важливо, для більшості HDD дисків робочий діапазон температур знаходиться в межах від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Його перевищення може призвести до перегріву магнітних накопичувачів, а також виходу з ладу інших деталей. За таких умов інформація буде втрачена, а диск стане непридатним. Зараз лідерами ринку є Seagate. Висловлю основне. Жорсткий диск для відеоспостереження SkyHawk здатний витримувати інтенсивні навантаження та працювати в діапазоні температур від нуля до шістдесяти градусів Цельсія. Середній показник енергоживлення становить сім з половиною ват. Має антикорозійне покриття та захищений від негоди. Діапазон ємності дисків від одного до десяти терабайт. Жорсткий диск для відеоспостереження моделі SkyHawk здатний зберігати інформацію при температурі від мінус сорока до плюс сімдесяти градусів Цельсія. Звертайтесь за консультацією на нашому сайті в описі під цим відео. Там ви також зможете придбати надійні жорсткі диски та будь-які компоненти до системи відеоспостереження. Дякую вам за перегляди, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальності зі світу систем відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!